Всім привіт! Сьогодні в мене в майстерні на ремонті ось такий шуруповерт від фірми DeWalt. Скажімо так, всім, хто любить DeWalt, покажу, що це репліка, це не оригінал. Дивіться, двадцять шість вольт і не постидались написати п'ять ампер акумулятор. Легенький, як пушинка, скажімо так, якби напівпустий. Не працює. Зразу зауважив, що немає індикатора заряду тут батареї, а мав би бути. На батареї є індикатор. Так, показує повністю заряджена батарея. Хочу його розібрати, подивитися, в чому причина, показати, яка всередині в нього начинка, що всередині в тому, в тій батареї є, які там акумуляторні елементи. Ну, дуже-дуже легенький, навіть не знаю, чи в ньому є чотирнадцять вольт. Мені аж самому інтересно, думаю, вам так само буде інтересно подивитися. Дивився в гуглі, приблизно ціни дві тисячі чотириста — дві тисячі шістсот, в чемодані з двома батареями, зарядним. Ось така дивотехніка. Коротше говоря, всім любителям DeWalt зараз ми розберемо. Хто любить такі от циганські макіти, DeWalt і Боші, зараз розберемо і все вам покажемо. Розібрав, дивіться, що я побачив. Шуруповерт йде шестирічної давності, напевно. Двохмуфтовий патрон має, то вже такі моделі ніхто не випускає. Так само всередині, всередині все по-простяцькому так зроблено. Кнопка, моторчик. Ага, заглянув, подивився, чи металічні шестерні, та металічні шестерні йдуть, хоч на цьому не зекономили. Акумулятор, акумулятор жесть, і там, дивіться, всього три елемента. Три елемента, та ніяких там ні немає ні двадцять один вольт, ні вісімнадцять, ні чотирнадцять, там всього дванадцять вольт з натяжкою. Бачите, а написали двадцять шість вольт і п'ять ампер, а на елементах вказано є два ампера. Тобто дванадцять вольт іде двадцять чотири, це в два рази. Зараз провіримо з натяжкою, там є одинадцять і шість вольта. Тобто, а написали аж двадцять шість. Ну, такого розводу я давно не бачив. Не знаю, хто ще їх купляє, ті шуруповерти. Що в них там такого? Хіба ведеться на DeWalt, на саму фірму, на саму назву. Ну, як бачимо, він не коштує цих грошей, якби дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста. Це є реально дванадцятивольтовий шуруповерт і дуже, як скажемо так, давньої, скажімо так, такого моделі, конструкції. Ось так нам впарюють таку фігню за такі гроші. Скоріше за все, це вийшов з ладу двигун. Зараз я так по-скорому провірю до нового.
Ну, процентів дев'яносто, що в таких випадках, скоріше всього, виходять зі строю такі двигуни. Навіть на двигуну, як ми бачимо, пише дванадцять вольт. Зараз ми провіримо на своєму, на новому. Ось таким швидким методом я провіряю, чи це кнопка, чи двигун. Так, підключили двигун. Пробуємо. Не працює, тільки світить світло. Виходить, що це кнопка. Треба міняти кнопку. Ціна такої кнопки буде коштувати сто вісімдесят гривень, робота двісті, всього разом триста вісімдесят гривень або десять доларів. На цьому я своє маленьке відео закінчую. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчасті і на ремонт, роботу озвучив, показав вам якість і шуруповерта, і батареї. А також робіть висновки, чи потрібно купувати такий інструмент. Краще вже купувати провірені торговельні марки, аніж такий непотріб. А кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, також коментуйте, пишіть в коментарях, хто яким шуруповертом крутить і чи стикалися з такою, скажімо так, підробкою.